Що робити, чому мій син пасує перед складнощами? До мене звернулася жінка, запитала, як їй розкрити таланти сина. Він ходить на картинг, але замість того, щоб обирати старшу групу, він постійно хоче йти в молодшу. Я відкрила матрицю і побачила, що він пасує перед складнощами. Йому легше піти в молодшу групу, щоб не напружуватися. І побачила у мами, що в неї є гіперопіка своєї дитини. Я задала питання: вдома даєш ти йому якісь такі завдання, щоб він відчував дисципліну, щоб він відчував структурність, долав якісь труднощі? Елементарно там виносити сміття, наприклад, давати йому якусь задачу, за яку він буде відповідальний, тому що йому треба розвивати такі якості по його матриці, а він йде в лінь. І вона каже: блін, на жаль, він навіть не заправляє іноді ліжко. Я вже борюся, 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 це, ну, умовно, да, тому що сьогодні борюся, а завтра вже здалася через любов, через гіперопіку. А завдання мами навпаки в сині ось це викарбовувати вміння до такої іноді рутинної роботи, тому що потім буде дуже важко в соціумі реалізовуватися. Всі ми хочемо, звісно, щоб у нас були помічники, там якась команда, да, але до цього треба прийти, і поки ми до цього йдемо, певну рутинну роботу треба виконувати нам.